Дорога на Львів. В Києві сухо, а у Львові сніжить. Зима. Наша подорож, операція «Когут» почалася з гарної вечері та прогулянки містом.
За нами будешь следовать?
Да. Класс. Я тут?
На ювілей татові ми подарували а, інкубатор і брудер.
Молодец.
А, і м, тато вирішив а, завести своїх курчат.
А, а. Боже мой, ветер какой.
Але виявилося, що наш півень вже старий. І тато придумали, що ми повинні привезти до Києва львівського когута. Ми почали питати всіх навкруги, де можна знайти гарного півника для наших курчат. Це було смішно, всі телефонували на село і врешті-решт виявилося, що дуже породистий півень для звичайних а, курок не потрібен, тому треба знайти звичайного півня. Один з наших друзів брав у жіночки з села яйця. Він зателефонував цій жіночці, і вона сказала, що в неї залишилось два молодих когута, які чекають а, свого часу, щоб стати холодцем. Одного з них ми врятували, і він поїхав до Києва. Це дорога на село, яке називається Соколів, а не Соколівка, як я сказала далі.
Так, ми їдемо з села Соколівка. І в селі Соколівка ми купили когута. Гарного, красивого, як хаски. Отут він в коробці сидить, їде до Києва. А ми знімаємо красоти. Вони неймовірно прекрасні.
Ось таких красивих місць до нас в Київ п'ятсот кілометрів в коробці їхав когут, якого назвали Аль Гарун. Він дуже гарно себе поводив, сидів тих, тихо, тільки один раз нам сказав ко-ко-ко, коли ми повернулися після а, обіда.
Іван очень интересує, заинтересований.
Заинтересован.
Чо, чо він повинен?
Извлечение Аль-Гарун.
Ой, Петя хороший, красивый Альгарун.
Привет.
Красивый.
О, теперь надо...
Петя, давай.
Отпущение Альгаруна. Там тоже. О, замечен.
І тут саме головне, що це не яйця, це не яйця, це не яйця. Все, хорошо. Кушай, давай, молодец. Ванечка, иди, иди.
Дай, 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 дай.
Иван, выходи.
Дай.
Он наш Альгарун вийшов в світ на роботу. Опікується курками. Але ще не адаптувався, я так думаю. Але такий нічого, симпатичний. А це Іван. <laughs> Хоче, мабуть, їстоньки. Не знаю, прийшов понюхати, вчора, вчора дуже цікавився півником, нашим когутом. Оце, мабуть, прийшов подивитися, що він тут робить. Іван, пошли домой. Нельзя, нельзя бегать за курями. Пошли домой. Іван.
Стоять, розбираються до кого пильніше.
Ну і цей сюжет я не могла не вставити в цей ролик, тому що розборки котячі – це просто якась неймовірна краса.